Three, two, one, go.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні з вами я, Роман Скробало, і ми будемо з вами грати гру про піратів. Ця гра мені сподобалася графікою, яскравими кольорами. І вона дуже цікава. Тому рекомендую вам зіграти. Ви не пожалкуєте. Головний герой цієї гри – це пірат, якого викинуло на берег безлюдного острова. І він хоче вижити на ньому. Щоб вижити, потрібно збудувати будинок, і також потрібно постійно їсти і пити. Тобі тут допоможуть кокоси, які треба збирати, в них є вода, і банани, які також можна їсти. І отримати енергію. Наш пірат, він вміє скакати е, і дуже швидко бігати. Але цей острів дуже загадковий. На ньому є різні тварини, скелети мерців, які на тебе будуть нападати ввечері, коли настане ніч, і ти маєш захищати своє житло, де ти проживаєш. Але я ще його собі не збудував. Щоб його збудувати, потрібно дерево. А тим часом я б'юся з вепром, який на мене напав. Оскільки я вперше граю у цю гру, кабан мене з'їв. Але я відродився. Сподіваюся, на цьому острові я знайду якийсь скарб і нарешті уб'ю цього вепра, який мене тільки що вбив. І далі мені потрібно будувати собі житло. Для цього я рубаю дерево. Для цього я використовую сокиру, яку я недавно добув з бочки. Вона з каменя і з дерева. І тут є також різні місії, які треба виконувати. Також тут написано, скільки в тебе здоров'я, їди і води. На даний момент у мене є такий інструмент, як крюк і сокира. Натискайте на кокос і так ви можете напитися води. Давайте оглянемо острів. Давайте спробуємо знайти на цьому острові банани. Бо пірат проголодався, він хоче їсти. Іху, ми знайшли банани. Зараз йдемо ще подосліджуємо остров і подивимося, що тут ще є. Бачите, тут є різні плоти з дерева, якісь уламки чогось. Якір корабля. Напевно, що тут розбився якийсь корабель. Можливо, це було піратське судно.
І ми тут можемо побудувати своє житло. Для цього нам потрібне дерево. І ми його зараз добудемо. Схоже, я здалеку бачу банани. І їх аж тут двоє. Давайте заберемо їх, але перед тим порубаємо дерево. Але нам десь не виходить його зрубати. Візьмемо банани, щоб мати енергію щось зробити. І все-таки нам вдалося зрубати це дерево. І скоро в нас вже буде свій дім. Ви чули звук? Це кури? Ой, яке апетитне місце. Давайте попробуємо зловити одну із них. І з'їсти її. З'їмо апетитне місце. Хочу м'ясця. М-м. А вона прудка, за нею треба довго бігати. Не знаю, чи я знаю, що я буду бігати, але думаю, я її зловлю. Нарешті я з'їм твоє м'ясо, курочка. Ще й маю кісточку, але наші мені кісточки. Ну, м'ясце дуже смачне. А зараз буду пробувати, я дегустатором. Ммм, смачне. Але відняли в мене за неї п'ять здоров'я. Тому що я її не жарив, а з'їв сирою. Пишіть у коментарях, яка страва вам саме найбільше подобається і що ви любите їсти. А зараз я рубаю дерево. Мені навіть самому здається, що дерево на цьому острові головний ресурс. У мене уже його багато, і зараз ми побудуємо будиночок. У мене поламалася моя сокира, і я її можу зремонтувати. Але для цього потрібно дерево і камінь. І я вже будую свій будинок. У мене тепер є класний гарний будиночок. Він зроблений із корабля, і тут навіть у мене є сундучок, в якого я можу класти багато всього різного. Наприклад, камінці, крюк свій і все інше. Тим часом можна позбирати кокоси та інші різні ресурси. Це, наприклад, камінці чи банани. Давайте спробуємо піти далі, ніж ми ходили. Тут є якраз багато камінців. І здалека, мені здається, щось має бути. Поки ми йдемо, у мене вже є чотири камінці.
І ми йдемо і бачимо якусь, якийсь замок, я не знаю, що це навіть таке. Який класний. Я попробую туди піти і подивитися, що це таке. А я збираю каміння, тому що вони мені потрібні для того, щоб поремонтувати свою сокиру. Також не забувайте підписуватися на мій канал і ставити лайки. І також писати свої коментарі. Бо коли ви ставите лайки, підписуєтеся на мій канал, це дуже мене мотивує робити інші різні цікаві відео. І я для вас їх починаю робити швидше. Пишіть у коментарях, чи грали ви коли-небудь цю гру. А зараз ми зремонтуємо свою сокиру. І вона в нас вже ціла, і скоро вже настане вечір. З'їмо бананів, бо пірат проголодався. І покладемо їх, думаю, в сундук, який в мене є на кораблі. Також мені ще дають різні місії тут. І для того, щоб збільшити мій будинок, мені потрібно дерево і каміння. Тому мені ще треба зараз добувати дерево і камінці. Якраз і відправимося далі, подивимося, що там є. По дорозі ми зрубаємо дерево, тому що воно нам потрібно. Ламаємо його. І з цього дерева можна випасти кокос. І нам він випав. Далі йдемо і бачимо цю фортецю. Бачив також діжку, напевно, що в ній щось є. Поломимо її. І побачив, що тут є якийсь мішечок. Нам щось дали, але я не можу зрозуміти, що це таке, і ми йдемо далі. І нам дали місію зібрати двадцять камінців, бо коли я їх збираю, пише в мене один. Я бачу, там далеко є ведмеді різні, звірі. До них я точно не буду йти. І тут якийсь сундучок. І нам дали пляшку розбиту. І мені здається, що це ще бамбук. Давайте до неї подивимося ближче. Але ми ще побачили діжку одну. Мені певно, що напевно, що щось є. І тут є також мішочки, два мішочки, чотири сала і якийсь папір. Також я взяв собі одне яблуко. І тут є неподалік вовк. Він, певно, що теж сильний, тому що мене кабан вже недавно вбив, а ще вовк. Треба тікати додому.
І я вже біля свого дому. Дивіться, оцей червоний знак, де пише секунди, означає, через скільки секунд на мене мають напасти мерці. Я підготувався до їхнього приходу і зробив собі спис, але у мене мало життя. Також хрест, який показаний на моєму екрані, це означає, де схований скарб з коштовностями. Його можна викопати лопатою. І я бачу, вже появився перший мрець. І за ним другий. Я його вбив, бо я його в голову зразу. І він з одного удару убив його. А, я боюся мерців! Спасіть мене! А взагалі ви полюбляєте фільми про містику і про зомбі? Пишіть у коментарях. Вони нападають на будинок пірат і хочуть його зруйнувати. А тим часом я відбиваюся від них. Але зараз її не видко, де вони не нападають, нічого. Зато кабани постійно є. А во вже один біжить, я бачу його. Зараз нападу на нього, щоб він не руйнував мій будинок. І мені показує, що я дуже пити хочу. Бо коли в мене закінчується вода або їда, тоді я починаю повільно помирати. Мені ще залишилося вбити троє мерців. І я бачу вже одного із них. Точніше, їх двох. І у мене дуже мало здоров'я, а коли я помираю, мої речі не зберігаються. Бачите, я вже у цій грі маю багато різних інструментів. І також я збільшив свій будинок. У мене вже доступні крафти, які я можу крафтити різні речі. Це, наприклад, крафтити означає щось зробити. Це, наприклад, вогнище я вже скрафтив. І поки я вам це розказував, на мене напав мрець у броні. Він дуже сильний. І його тяжче буде вбити. Але я думаю, я справлюся з ним. Тому що треба відходити від нього і ззаді нападати. У мене дуже мало здоров'я, і він мене може вбити. Ще трохи, і я його уб'ю. Надіюсь, я його зараз уб'ю. Є, ми перемогли! Я убив їх. І за це мені дали монети.
І отримати гроші.
Це показано місії, які потрібно виконати. І за них тобі дадуть такі сині папірці, за допомогою яких ти можеш відкривати нові крафти. Уже настав ранок, і мій пірат вирішив піти у пошуках нових пригод. Він хоче знайти скриню з коштовностями.
Дивіться, попереду щось видніється. Це чистокіл такий, якась огорожа. Цікаво, хто її зробив. І я неподалік бачу якогось мерця, який щось охороняє. Він на мене нападає, мені треба тікати, я боюся його. Фух. Добре, що я вмію дуже швидко бігати. Я від нього, думаю, втік. Фух. Підемо далі, подивимося, що тут є. Надіюся, тут же нема цих мерців. Але ж мерці були тільки вечором. Чому вони появилися вдень? Треба поїсти, підкріпитися, щоб мати сили битися. Дивіться, який чудовий краєвид. Пальми, море. А це що таке, фортеця чи піраміда така? Я хочу сюди залізти, можливо, залізу. Але ні, мене щось сюди не пускає. Ну, значить, не судилось. Але сюди я все-таки піду. Подивлюся, що тут є. Бачу тут багато різних каменів. Можливо, тут є корисні речі, які потрібні мені для виживання на цьому острові. От, наприклад, ця бочка, я думаю, в ній щось є. І насправді в ній є два мішечка маленькі. Також тут є якісь коробки, може ще в них щось є. Але ні, тут нічого нема. І я, здається, бачу сундук. Піду до нього, подивлюся, що мені з нього випаде. Тому що в сундуках мені дають різні бонуси. А для того, щоб його відкрити, мені ще потрібно чекати шість хвилин. Бачу тут ще одну діжку. Надіюся, вона не впаде в море. Зараз я її відкрию і подивлюся, що в неї всередині. В неї також два мішечка. І мені випали цвяхи і якась шестерня. Ну, підемо далі звідси. Тут більше нічого немає, крім ведмедів. Головне, щоб вони на мене не напали. Давайте ще раз спробуємо залізти на цю піраміду. Давайте, ми зможемо. Але ні, я не можу. Ну, то давайте далі підемо. Може, якось ще й залізу на неї. Оскільки тут є піраміди, можливо, тут ще є люди на цьому острові. Нас пірат не знає про це? Давайте ближче подивимося на ведмеді, які лазять по горах. <laughs> Ну, вони і смішні. Підемо далі і бачу я тут бочку. Заберемо її. Добре, що я її побачив. В ній є також два мішечка. Юху, я виграв ром сьогодні, пірат мій буде п'яний. І на мене через чотири хвилини сорок дві секунди мають нападати мерці. Я думаю, попробую пробратися ще раз туди, до цих мерців і забрати, можливо, тоді якісь бочки або корисні припаси. Але тяжко тут забратися, я думаю, я зараз якось пройду.
Ай, мене хтось вкусив! Це вовк! Ні! Потрібно нам тихенько пробратися через мерців, щоб вони нас не побачили. Можливо, тут є бочка. Але ні, тут теж є мрець! Нелегко живеться нашому піратові на цьому острові. Багато у нього ворогів. Таке враження, що вони читають думки нашого пірата. І всюди вони нам трапляються. Потрібно розвивати телепатію, щоб побороти усіх ворогів. Можливо, ви читали твір «Запах думок». У цьому творі головний герой попав на планету телепатів. І він також навчився читати думки різних тварин. Вони його висліджували ніби по сліду за думками його, про що він думав. Коли він думав, наприклад, про вовка, з'являвся вовк, а коли про барса, з'являвся барс. І він змушений був думати про щось інакше. Наприклад, що він кущ, і його не можуть їсти ні вовки, ні барси, тому що вони не їдять рослинності, чи ще щось, щоб вони не помітили його. Або, наприклад, що він барсиха. Він вижив на планеті за допомогою своєї наполегливості і силі волі. І розвинув телепатію. А ви вірите в телепатію? Пишіть в коментарях. Надіюся, цей пірат не тільки виживе на цьому острові, а ще й знайде скарб, побачить людей. А якщо хочете другу серію, то набираємо на цьому відео п'ятнадцять лайків і виходить друга частина цього відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, кому сподобалось це відео. До нових зустрічей! Сподіваюся, нас з піратом ще чекає багато різних дивовижних і цікавих пригод.